Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Ірина. Сьогодні у нас огляд покупок із магазину Second Hand. Знайшла круту куртку із натуральної шкіри від бренду Zara. Я обожнюю такі речі, уже багато сезонів поспіль шкіряна куртка не втрачає своєї актуальності. В моєму гардеробі це must have, і на прохолодний літній вечір, і на теплу осінь вона стає для мене незамінним помічником у створенні моїх образів. Натуральна шкіра, на відміну від штучної, завжди виглядає дорого. До речі, про ціну. Така куртка від Zara коштує двісті двадцять доларів. І ще знайшла на Poshmark за сто п'ятдесят доларів, але там продають БУ речі. Куртка загалом у гарному стані, проте місцями були потертості, тому вирішила її оновити і підфарбувала. Тепер вона виглядає просто супер. Розмір S, а більш детальна інформація, заміри будуть в моєму інстаграм-магазині. Тож переходьте за посиланням у описі до відео та підписуйтесь, щоб не пропустити класні речі. Наступна шикарна покупка – це елегантна сукня від бренду Catherine Deane. Дизайнерка ірландського походження створює неймовірні весільні сукні. Бренд належить до категорії люкс, ціни на сайті відповідні. Сукні коштують дві-дві з половиною тисячі доларів, але якщо ви не хочете помпезно дорогу сукню у підлогу, то можна вибрати щось більш скромне. Ось, наприклад, таку чарівну сукню або сяючий топ із брюками і навіть шорти із мереживною блузкою. Особисто я у захваті від представлених моделей. Моя знахідка належить до категорії коктейльних суконь або суконь подружки нареченої. Зараз на сайті немає такої лінійки, але знайшла у продажу на eBay схожу мереживну сукню за сто двадцять фунтів стерлінгів. У гривнях це шість тисяч чотириста. Сукня виконана із шовку, а верхній шар, тобто саме мереживо і сіточка із району і поліаміду.
Наступна цікава знахідка на літо – це шикарна котонова спідниця від британського бренду George. Я буквально мріяла про таку річ, коли в нас була спека плюс тридцять п'ять, але нічого і близько не траплялося. І ось нарешті знайшла спідницю, але, на жаль, це не мій розмір. Ця спідниця з перфорацією, вона легка, дихаюча в маленьку дрібну квіточку, чудово поєднуватиметься із футболками, сорочками, майками. Зверніть увагу на чарівну шовкову квітку на блузці, це ручна робота моєї мами, спеціально для цього образу. Вона побачила відео в інтернеті, де роблять такі квіти і потім їх продають по двісті доларів, і вирішила створити схожу. У наступному образі одразу три покупки. Це топ із цікавим трендовим дизайном у темно-зеленому кольорі. Також купила ці яскраві широкі брюки вільного крою. Обидві речі виконані із поліестру, але це той випадок, коли мені дуже сподобалася річ, дизайн і колір. А ще купила цю сумку кольору морської хвилі від бренду Coach. Сумка оригінал, на офіційному сайті модель розпродана, але знайшла на інших сайтах ціна двісті п'ятдесят доларів. Сумка виконана із натуральної шкіри, вона за станом нова, але ви можете бачити, є невеликий нюанс. Від ручки залишилася пляма півколом. Я пов'язала шовкову хустку, щоб це якось прикрити, і, на мій погляд, вийшло досить непогано. Із наступною сумкою мені більш пощастило, тому що вона абсолютно нова, без будь-яких нюансів, і це бренд Michael Kors. Сумка має ніжний блакитний колір, холодну металеву срібну фурнітуру. Вона невелика за об'ємом, але досить містка. Має зовнішню відкриту кишеню, основний відділ закривається на блискавку, всередині брендована підкладка, кишеня на блискавці і одна відкрита кишеня. Наступна знахідка – ця шикарна міні-сукня. Вона із натуральної шкіри спереду і із щільної міцної тканини, що добре тянеться позаду. Сукня гарно сідає по фігурі, але на мене вона дуже мала в стегнах. Тому її потрібно буде на розмір S повноцінний і зверху, і знизу. Сукня за станом нова, я купила її на люксі. Тут, на жаль, немає бірок, який це бренд. На єдиній бірці вказано, що виробництво Франція. Ну і судячи із якості шкіри, якості пошиву і обробки швів, бренд явно дорогий.
Знайшла дуже гарну шовкову хустку. Бренд Beckford Silk був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і з тих пір займаються виробництвом виключно шовкової матерії і друком на шовкових хустках і шарфах по індивідуальному замовленню. На хустці є якийсь напис, це щось на каталонській мові, а от що саме мені не вдалося перекласти. Показую вам надзвичайно чарівну вишукану мереживну сукню від американського бренду Love Triangle, любовний трикутник у перекладі. Бренд випускає неперевершені сукні різних фасонів, більшість моделей йдуть із мереживом. І такі сукні підійдуть на якийсь особливий випадок. Сукня виконана, до речі, із поліестру, але він приємний на дотик. Ну, тут сукня бере дизайном. Ви подивіться, наскільки вона шикарна, мереживо гарної якості, сукня не виглядає дешево, а навпаки. І вона підійде для романтичного вечора в ресторані, візиту до театру або навіть на червону доріжку. Дівчата, якщо вам є куди її вдягти, то сміливо беріть і ви будете королевою. Сукня у відмінному стані, вона підійде на розмір S, але на об'єм грудей, щоб був хоча б двійка, два з половиною. Додам її в свій інстаграм-магазин, якщо нікому не підійде, то трошки перешию в зоні декольте, щоб вона мені більш пасувала, і буду підкорювати місцеві кафешки. Ну, на день народження так точно вдягну. Знайшла сукню у продажу за дві з половиною тисячі гривень. Потрапила мені до рук ось ця крута сумка Chanel, вона із натуральної шкіри бежевого кольору. Сумка абсолютно нова, модель називається Chanel Boy. Ця сумка представлена була трьома розмірами і в мене якраз найбільший. Не дивлячись на бірку із номером всередині, я вважаю, що це гарна репліка. Вона якісно виконана, сумка має гарну фурнітуру, зручний ремінь, застібка працює добре, ну і всередині багато місця. Оригінальні сумки Chanel коштують дуже-дуже дорого. Ось, наприклад, знайшла схожу за сто двадцять тисяч гривень, це майже три тисячі доларів.
Легка повітряна сукня із котону, бренд Fashion Paris. Я нічого про нього не знайшла в інтернеті, але мені сподобалася сукня, її силует, якісний крій і оцей білий колір на літо, ну що може бути краще. І ще очевидним плюсом є структура котону, він як жатка і не потребує прасування. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. До зустрічі у наступних відео і до побачення!
Oh no, oh, oh. No, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to.